Актуальне питання, що таке Болгарія в кінці травня, початку червня сезону 2024 року? Людей вже на відпочинку досить багато, як бачите, вони роздягнені, людям не холодно, особисто я ще в теплій, теплій, теплій кофтинці. Я вам говорю, що в Болгарії нам треба брати все включено, я кажу саме от про це. Дивіться, 15 лев – це 7,5 євро. Всі леви ділимо зараз на 2. Подивіться на ціни. І зрозумієте, що це реально дуже дорого, і це середньостатистичні ціни в курортних місцях. І це ще сезон не почався, як ви розумієте, буде дорожче. Зараз тільки європейці, російською мовою взагалі не чутно, майже не чутно українською. От зараз у нас іде сезон європейської Болгарії. Ще 3 тижні і будуть українці тут. Шматочки піци 5 лев або 2,5 євро. От ми і дійшли до пляжу. Це особлива ізюминка Болгарії, це саме пляж цього регіону. Лежаків дуже багато. Навіть не бачу вільного місця, щоб люди могли полежати собі на покривальцях. Давайте ще раз подивимось на пісочок, дивіться. Він неймовірної краси, неймовірно м'який. Але от море. Люди в море заходять, але не купаються. Давайте. Все ж таки в морі люди не купаються, або тільки найвідважніші. Он, я бачу, десь по коліна заходять. Море, ой, дуже-дуже-дуже холодне. Тому всі мої дівчата, котрим я кажу, що в жодному випадку ми не їдемо в кінці травня. І навіть, як я вам завжди кажу, на початку червня в Болгарію, це не тому, що я жаба, це тому, що море реально аж зуби зводить. Але воно все ж таки гарно. Знаєте, зараз трошки звикла, що це саме Чорне море. І дуже, дуже, дуже гарно. Подивіться. Отак можна лежати на лежаку і споглядати на його красу. Всі мої дівчата, ластівки мої, всім, кому я кажу, що ми нікому, ніякому разі не їдемо в Болгарію для моря в кінці травня, на початку червня. Я ще один раз це підтверджую. От власним досвідом, ще одним досвідом, це не те місце, де зараз хотілося б купати. Знаєте, це як типа, Північне море. Ти можеш ходити вздовж нього, насолоджуватись, але не купатись. Ладно, я знайшла вам моржиків, котрі купаються, зараз покажу. Але ви ж розумієте, це настільки поодинокий випадок, що... Звертаємо увагу, розваги. Один білет на оці штуки укачувати 25 злотих. Ой, злотих, господі, болгарських лей. І ціни.